Вітаю вас! Кожна країна, кожна держава і кожне місто має свій день народження. Сьогодні знімальна група програми «Я знаю як» вирушає на свято Дахнівки. Як саме влаштували урочистості, дізнаємося у організаторів свята. Достеменно відомо, що танці, пісні, куліш, гарячий чай та спортивні змагання для дітей будуть точно. Це вперше таке свято Дахнівки організоване, чи вже подібні свята були?
Прошлого року було свято, було дуже організовано, було дуже красиво, артисти виступали, і кашу варили, було весело.
Це сьогодні у нас тут хор, і ви сьогодні будете співати, да? Які пісні підготували вже?
Наши дахновские девочки, как я, как я с любовью называю э, наш ансамбль, хор э, «Дахновчанка», э, всегда участвуют на всех праздниках. И сегодня подготовили свои любимые частушки, лю- адахновки, песни, те, которые э, любят, украинские народные. И самое главное, что всегда они встречаются здесь с радостью и любят песни, любят свою Дахновку и вообще э, всех наших местных э, жителей.
Да, дійсно, ми святкуємо кожний рік.
Саме таким чином?
Саме таким чином.
Вы же видите, на столе у нас и вареники, все украинское, и овощи, и все так, как нужно.
Так, що ми зараз бачимо на столах, то ви з собою принесли?
Да.
Да.
Самі готували і принесли з собою.
Это все
На свято зійшлося чимало людей, як старшого покоління, так і молоді. Громада зібралася, щоби традиційно і з радістю в серці відзначити це дороге для всіх свято. Виступали учасники художньої самодіяльності, пісняри, композитори Олександр Недобор, який написав гімн Дахнівки, та Юрій Маштупа.
Біля густого лісу стоїть собі село, як Божа благодать, окраїна Черкас, прикраса цьому місту, хтось вирішив його Дахнівкою назвать. Дахнівка, а може і Дахнівка, хто як хоче, так і назива. Кожен чоловік і кожна жінка пам'ятають козака Дахна. Кожен чоловік і кожна жінка пам'ятають козака Дахна.
Старий Дніпро молитву чув, як напував востаннє коней досхочу, та й в тишині зоряних сяйв покине Хортицю козацька вольниця. Чи проти нас сумна блакить, чи допоможе нашу волю захистить? Вона така у козака родина, шабля, люлька і чарка первака.
Дійсно, наше свято це ми проводимо кожен рік. Це день народження Дахнівки. В цей день наш великий батько, козак Дахно, зійшов з Кацапської гори, спустився в Дахнівку і хотів тут зробити рай. Можливо, йому це не вдалося, то вдасться це нам, всім дахнівчанам. Я дуже е, люблю, я пишаюся своїми, я, може так скажу, односельчанами, тому що Дахнівка колись була селом. Я їх, е, це такі люди, які от буквально що-небудь скажеш, давайте там приберемо сміття. І стільки ентузіастів, що просто жах.
Тобто ваші люди згуртовані.
Так, Дахнівка – це сила, ми дуже дружні. Ну, тут можна сказати, чому. Тому що біля нас було велике місто. Нас мало, але ми дружні, і тому ми сильні. І нас не переможеш. У нас дух козацький. Ну, нашого батька, звичайно, Дахна. Як ви замітили, свято ми святкуємо таким чином. Ми варимо, це наша традиція, кожне свято, чи то Івана Купала, чи проводи зими, чи свято Дахнівки, ми завжди варимо куліш. Це безкоштовна каша та гарячий чай. Це наш девіз.
Окрасою дійства, принаймні для малечі, став найбільш популярний серед важких позашляховиків «Хаммер», на якому приїхав байкер-мандрівник Юрій Ворон, взяв гармошку та заспівав «Цвіте терен».
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Ви сьогодні бачили нашого товариша Юрія Ворона. Це теж мотоцикліст, е, дуже великий любитель автомобілів «Хаммер». Я бачив, ви його сьогодні десь тут знімали. Так що в нас в Дахнівці все прекрасно.
Юрій, ви вперше на такому святі, яке організовано було сьогодні в Дахнівці.
Да, я сегодня в таком необычном амплуа для себя. Я приехал по приглашению Мирзы Николая Александровича поздравить э, жителей э, міста Дахнівка с ихним э, святом. Вот. Я сегодня спел под гармошку просто две песни народные.
Дахнівка не просто живе, живе весело і цікаво, пам'ятаючи традиції і старого козака Дахна. Тепер тут будують Дахнівську Січ. Саме сюди будуть з'їжджатися діти з усієї України, мріє ідейник цього проекту Микола Мирза.
Де будуть жити таким козацьким життям. Вони будуть дивитися, ходити на конях, ходити в походи на чайках.
Відродження Дахнівської січі – це є історична подія, бо дійсно саме на, в Дахнівці була козацька січ колись. Сама перша із черкаських, е, Черкаського краю Дахнівська січ. Е, і взагалі-то така програма відродження Дахнівської січі, вона спільна. Всі козацтва підтримали цю ідею, і є бажання у козацтва дійсно допомогти у відродженню. Діти зможуть виховуватися там бойовий гопак, верхова їзда. Тобто це, ну, всі, всі ті історичні події, які колись відбувалися, там це ж стрільба з лука, там, на шаблях теж, тобто, виховання. Тому дійсно є така дуже гарна програма, щоб воно дійсно це все відбулося і щоб наші діти знали наше коріння, щоб діти дійсно знали, що ми є козаками, що ми є дійсно тими українцями, які колись виборювали цю, цю нашу землю.
Останній раз, коли ми з вами зустрічалися на Січі, ви говорили про те, що готуються якісь сюрпризи для маленьких козачат, для взагалі всієї громади міста Дахнівка. Гімни готові?
Гимны пока не готовы. Сегодня только второй день, как бы после встречи э, на Сечи, где присутствовал и Василь Вирастюк, э, мой товарищ, и я, у нас был такой очень продуктивный э, разговор э, с Мирзой Миколою. Вот. Мы наметили планы, все расписано по дням.
И я думаю, что к какому-то первому открытию, как планирует Владимир Александрович, э, Микола Александрович, э, я думаю, будут уже песни, есть очень хорошие задумки. Э, Это будет такое, такая патриотика, это будет любовь к Украине.
Хоча ні українського гопака не танцював, ані шароварів Юрій Ворон ще не одягав, але намір такий має. Від Василя Вірастюка нещодавно дізнався, що носити козацький чуб – то гордість та демонстрація величі духа. Імовірніше за все, в недалекому майбутньому побачимо Юрія Ворона з козацьким чубом. Так гуляли дахнівчани. Останні суботи вересня тут завжди так весело до самого ранку.
Це велике наше свято, велике священне свято Дахнівки.
Ви дивились програму «Я знаю як». До нових зустрічей!